Вітаю, друзі! У нас тут басейн. Ми готуємо до відкриття літнього сезону 2025. От дивіться, ми моємо басейн керхером спочатку, зняли покриття і моємо. Потім всі стінки обов'язково всю видаляємо брудну воду. Так, у нас тут окремо у нас джакузі. Джакузі окремо, то воно буде потім митися. А зараз оборудование вже стоїть в ямі спеціальній. І тут ми моємо. І сьогодні ми будемо воду включати в басейн. Вона должна набратися, потім буде включатися сольовий гідроліз, фільтр. І соль обов'язково купимо от на цей басейн 50 кубов, 5 мішків солі. Ось такий початок роботи басейну.